Вітаю вас, мої малята! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте оченята і нумо слухати казку про Іллю Муромця та Солов'я розбійника. В сиву давнину у бідній родині був у батька та матері син Ілля. Батько й мати в ліс ходили, дрова рубали, обробляли землю, хліб сіяли та й годували сина, бо він був слабкий на ноги. Тридцять літ Ілля на печі лежав, не міг ходити, не міг нічого робити. Одного разу, як були батько й мати на роботі, а Ілля лежав на печі, прийшли три дідусі і гукають: «Ілюшко, Ілюшко, відчини двері!» А він каже з печі: «Як же я вам відчиню? Я слабий на ноги, я не можу встати». «Устанеш, устанеш, ану понатужся, Ілюшко, ану встань». Ілля понатужився та як махнув ногами, так і зіскочив з печі додолу. Зразу пішов, очинив двері, дідусі війшли та й кажуть: «Ну, Ілля, довго ти хворів, а тепер радітимеш, і тато й мати радітимуть, бо будеш ти здоровий і сильний богатир». Подали вони йому кухоль води. «Ось, випий цей кухоль води, і тоді почуєш, що буде з тобою. Ну, що тепер почуваєш?» «Почуваю велику силу в собі». «Добре, ковтни ще раз». Він перехилив, ковтнув ще раз з тої води. «А ну, що тепер почуваєш?» «Таку силу, каже, почуваю, що коли б у сиру землю встромити кільце, то я вся, взявся б за те кільце та всю землю б і перекинув би». Гаразд, вони кажуть, отож тепер, Ілюшко, ти своєю силою не хвастайся і не кажи про неї нікому, а роби так, щоб раділи твої батьки. Злого нікому не роби, а роби тільки добро. В той час на руську землю напали татари. І пішов Ілля Муромець захищати руську землю від татар. Підійшли татари до города, оточили його. А Ілля Муромець теж наспів туди, вирвав дуба та як почав колотити ті війська татарські. Розбив усе військо, тільки три богатирі зосталися. Він підійшов до них і каже: «Ідіть у своє царство татарське і закажіть усім, що більш ніколи на руську землю не приходили, бо на руській землі появився богатир Ілля Муромець, який всіх поб'є». Пішли ті собі в своє царство. А Ілля Муромець зайшов у місто. Люди всі по хатам поховалися, тремтять і плачуть. «Чого ж ви плачете, люди добрі?» – питає Ілля Муромець. «Та як же нам не плакати, коли навколо города татари стоять, всіх нас повбивають». «Де ті татари? Нема ніяких татар. Підіть, подивіться». Вони вийшли за браму, подивилися, нема нікого, наче і не було.
Почали тут усі радіти, веселитися, Іллі Муромцю дякувати та прохати, щоб він з ними залишився. А він сказав: "Ні, я вас визволив, піду тепер інших визволяти, бо татари і далі пішли. А ви вже не бійтеся нікого, працюйте, живіть собі, як раніше жили, до вас ніхто більше не прийде". Сів Ілля Муромець на коня і поїхав. Взяв путь просто на Київ. А на Київ їхати треба було манівцями, тому що на прямій дорозі сидів сильний і страшний розбійник, Соловей розбійник. Там ні птиця не пролітала, ані звір не пробігав, кожен богатир не проїздив. Соловей розбійник усіх побивав. Та Ілля Муромець не побоявся, поїхав прямою дорогою повз той ліс, де Соловей розбійник сидів. А сидів він на трьох дубах, на дев'яти гілках, зробив собі там гніздо, щоб йому видно було по всьому лісу. Як тільки хто їде, він одразу як засвистить по солов'їному, аж листя з дерев падає. А як зареве по звіриному, так і дерево ламається, а хто йде живий, падає на землю і вмирає. От як помітив Соловей розбійник, що Ілля Муромець їде, як засвистить по солов'їному, листя посипалось. Як зареве по звіриному, під Іллею кінь на коліна впав. Ілля Муромець штовхнув свого коня і каже: "Вставай, бо віддам тебе вовкам, якщо ти злякався солов'я розбійника". Схопився кінь на рівні ноги. Поїхав Ілля Муромець далі. А соловей розбійник, як побачив, як зіскочив з дуба, та до Іллі. Та Ілля Муромець націлився з лука і пустив стрілу прямо в нього. Впав соловей розбійник на землю. Іван Муромець підскочив до нього, бачить, ще живий. Взяв тоді Ілля від свого сідла стремено, ремені міцні, зв'язав солов'ю розбійнику ноги, руки, прив'язав до сідла, сів на коня і поїхав до Києва. У Києві княжив тоді князь Володимир. Саме на той час сидів князь зі своїми богатирями за столами, мед пиво пили, бенкетували. Як приїхав Ілля Муромець, увійшов до княжого палацу та й оголосив, хто він та звідкіля. Князь його і питає: "Якою ж ти дорогою їхав до нас?" А я їхав, каже Ілля Муромець, прямоїжджою дорогою. Усі богатирі посхоплювали з місць, а й найвидатніший схопився та й каже: "Не може того бути, князю, то він бреше. Хіба ж можна проїхати прямоїжджою дорогою? Адже сам там соловей розбійник сидить, там ні птиця не пролітає, ані звір не пробігає". "Бач, який з тебе богатир, каже Ілля Муромець, ти солов'я розбійника боїшся. Ану, каже, ходім, я вам покажу, де ваш соловей розбійник.
Вийшли всі з палацу, і князь, і княгиня, і богатирі. Показав їм Ілля Муромець: ось ваш соловей розбійник. Вони як глянули, а той до сідла прив'язаний. Ото й видко всім, що Ілля Муромець справжній богатир. Тоді князь Володимир каже: ану, розбійнику, засвищи по солов'їному, зареви по звіриному. А соловей розбійник відповідає: не ти мене взяв в полон, не тобі й наказувати мені. Нехай мені накаже той, хто полонив мене. Князь Володимир і каже: ану, Ілля Муромець, накажи ти йому. Ілля Муромець на те: станьте коло мене, князю та княгиня, я вас буркою накрию, щоб перетинки у вухах не полопались, як він буде свістіти. А солов'ю розбійнику наказує: ану, засвищи ще раз, соловей розбійник, по солов'їному. Розбійник як засвистів, листя посипало з дерев, і всі богатирі, хто тут були, попадали і рачки повтикали. А тоді ще заревів розбійник по звіриному, так усе живе полягло, тільки один Ілля Муромець та князь із княгиною в нього під буркою втрималися. Отакі ви богатирі, каже Ілля Муромець, від розбійника тікаєте, а я ж не тікав, і я його переміг. Солов'я розбійника покарали на смерть за всі його злочинства. Ілля Муромець зістався жити у князя Володимира. Та не злюбили Іллю інші богатирі за те, що він перед ними вихвалявся, а з них сміявся. Недаремно казали Іллі ті старики, що воду його напували, сили йому додавали, щоб не хвастався він силою, не говорив про неї нікому, а робив мовчки добро людям. Тепер з отих хвастощів і прийшла біда. Не злюбили Іллю Муромця інші богатирі і почали на нього наклеп зводити, наговорювати князеві, нібито Ілля хвалився князя скинути і самому на його місце стати. Повірив їм князь і посадив Іллю Муромцю у в'язницю, та ще й наказав не давати йому їсти три роки, хай, мовляв, там і загине. А дочка князя Володимира, щоб ніхто не знав, потайки носила Іллі їсти. Сидить він у в'язниці, їсть, п'є, сили не втрачає, а князь гадає, що він давно вже помер. Проминуло три роки, коли ще один татарський цар, богатир, що звався цар Калін, присилає до князя гінця з листом, а в тому листі написано: Я татарський цар Калін, хочу я забрати твою Київщину. І коли ти мені добровільно не віддаси свого князівства, то я прийду з військом, завоюю тебе і заберу тебе з твоєю княгинею у неволю.
Прочитав князь Володимир того листа, перелякався, покликав жінку та дочку, що ж нам робити, як врятуватися? А дочка й каже: ану приведіть сюди Іллю Муромця. Та ти що, здуріла, каже князь. Три роки він голодний сидить, давно вже помер, мабуть. Ану накажіть піти до нього, може, він ще живий? Послухався батько дочки, послав прислужників. Прийшли вони до в'язниці, відімкнули, а Ілля Муромець сидить, пісеньки наспівує. Повернулись вони до князя, кажуть: живий Ілля Муромець, наче нічого і не було з ним. Ану гайда, притьмом побіг князь сам до в'язниці, всі двері повідмикав, випустив Іллю Муромця і почав просити. Прости мене, Ілюшко, що й на тебе гнівався і до в'язниці посадив. Прости мене і визволяй нас тепер із біди. Ні, каже Ілля Муромець, ти хотів мене голодом заморити, а тепер хочеш, щоб я йшов визволяти тебе? Не буде цього. Послав князь княгиню. Прийшла вона, просила, благала, та він однаково відмовляється. Ні, не стану я вас захищати. Пішла й дочка. Побачив Ілля Муромець і каже: ти мене годувала, від смерті врятувала, ради тебе я піду руську землю захищати, хай тобі за це тато, мамо й подякують. Як вийшов Ілля Муромець, як пішов з Каліном царем воювати. Розбив він усе Калінове військо, тільки залишився сам цар Калін, здоровий, могутній богатир. Почав він з Іллею боротися. Бились, бились, три доби бились. Отже цар Калін став перемагати, кинув Іллю об землю, коліно притиснув, кинджал витяг. Можу я, каже, тебе зараз вбити, та ще зоставлю живим. Є в мене три дочки, три красуні. Вибирай, яку хочеш, бери за себе заміж. Житимеш в мене, мене захищатимеш. Нащо тобі отой руський князь здався, що так з тебе познущався? Ілля Муромець у цю мить пригадав. Ті старики, що колись його водою напували, казали таке: ти від руської землі силу матимеш, скільки на землі лежатимеш, стільки сили набиратимешся. От цар Калін його до землі притискає, а Ілля лежить собі та й думає: гай, гай, притискай, притискай. Та все стає сильнішим і сильнішим. Цар Калін грозить йому: якщо не схочеш мою дочку за себе взяти, то я та тебе зразу ж і заколю. А Ілля лежить спокійно, відчуває, що силу має. Лежав, лежав, а тоді захопив ногами царя Каліна та як підкине вгору. Підлетів Калін аж під хмари та як гепнувся знову за на землю. А Ілля Муромець ухопив його за ногу та й ну колошматити ним ті війська, що не були ще добиті. Отак і розбив він усі війська татарські з їхнім царем Каліном.
А тоді повернувся назад у Київ, узяв Володимирову дочку заміж і живе собі поживає, і лиха не знає.